Сьогодні люди, знаєте, буває так зустрічаюсь, там розмовляю, люди кажуть, ну, я там Біблію прочитав декілька разів, я десь щось там знаю з Біблії, щось цитують мені там з Біблії, е, якось хотять цим, так скажем, поумнічити. Але таке, здається, питання, а як ви думаєте, дьявол, він взагалі знає Біблію? Звісно. Він її наизусть знає. Він знає її краще, ніж деякі віруючі. Але питання, чи робить він те, що написано в Біблії? Чи святий дьявол? Звісно, ні. Він чорт, так і остався чертом. Так же само і тут. Якщо віруюча людина, вона знає Біблію, але вона її не виконує, вона не живе по заповіді Божій, то вона собі сама приговор виписує. Саме головне, ми можемо розуміти Біблію, треба знати Біблію, але ще треба її виконувати. Треба жити свято і виконати волю Божу.